Чи горять літієві акумулятори, котрі ви ставите у себе вдома? Давайте про це поговоримо. Отже, багато хто боїться ставити літієві акумулятори в будинку, хоче десь в гаражі поставити або подалі, тому що вони ж загоряться. Але сучасна хімія, давайте я вам зараз покажу маркіровочку акумулятора. Ось яка вона. Це акумулятор від Deye. Вони не містять нікелю і кобальту. Це саме ті дві сполуки, ті дві речовинки, які були в попередніх акумуляторах літієвих. Маркіровка була NMC, там був і нікель, і кобальт. Навіть в деяких акумах був алюміній. Це саме оці сполуки, які сильно горять, як сварка, їх не можна потушити. А в сучасних акумуляторах LiFePO4 літій залізофосфатних, в принципі, немає цих сполук, тому вони не підтримують відкритого полум'я і вони доволі безпечні. Тож, якщо вас цікавить резервне живлення замість EcoFlow, яке буде вбудовано в вашу щитову і буде спрацьовувати автоматично, пропало світло, воно само переключилося, дали світло, воно повернуло живлення на мережу і починає заряджати ваші акумулятори. І, до речі, повний час заряду оцих от акумуляторів складає всього 2 годинки. Тож, якщо вас цікавить таке рішення, напишіть, зробимо вам.